І так, Міносвіти пропонує, щоб е, мати, яка народила дитину, три місяці трошки відпочила і все, працювати, а дитинку здати, ну, в якісь ясільки. Ну, в принципі, чудово, правильно, а нічого от этой херньою займатися, сидіть от это по три роки вдома. А взагалі ще краще, щоб народжувала і зразу е, в окоп його відправляла, ту дитинку. Хай теж чимось займається полезним, а не в ясельках буде сидіти. <laughs> Ніхера собі. Ми десь на першому місці е, по смертності і, в принципі, е, на останньому місці десь по народжуваності. Я розумію все, але кажуть, що треба по дві-три дитинки народжувати кожній жінці. А якщо не будуть народжувати або ні від кого, цим е, будуть допомагати ТЦКшники приходити додому, е, щоб оплодотворити, чи поліцейські? Хто? І потім питаннячко, а хто буде воспитувати цих дітей? Ну, фінансувати? Тому що якось, та в принципі, вісімсот шістдесят гривень на місяць на дитину, це, в принципі, до хера? Як ви думаєте? Чи ні хера? І так як кажуть, що війна у нас надовго, потрібно готуватись на довгі роки, то, в принципі, да, потрібен ресурс. Тому що не наших дітей, не нас не вважають за дітей, навіть вже за особ. А просто, як Залужний каже, мобілізаційний ресурс на чоловіків. Да, в цьому концтаборі мрії всі дуже хочуть народити аж по десять дітей. Так хочуть, аж пищать, тому що їм подобається дивитись, коли дитина росте в ніщиті, ходить голодна, холодна, і, в принципі, потім її візьмуть за шкібери, ну і кинуть на м'ясо, щоб її утилізувати. Зато ми потужно будемо ложити людей, потужно хтось буде заробляти, ну і, в принципі, буде довго тривати війна. Ну, а ви що думаєте? Напишіть в коментарях. Повинні народжувати, не повинні за вісімсот шістдесят гривень і, в принципі, три місяці і давай, топай на роботу. А дитина, а дитина буде навчатися, і їй будуть в голову вкладати саме те, що е, вигідно владі, а не те, що мама буде привчати до любові.